Ти назавжди відповідаєш за тих, кого приручив. Таку думку вклав Антуан де Сент-Екзюпері в уста героя «Маленького принца» Лиса. Напевне, це хрест кожної окремої людини, суспільства і людства взагалі. Нести відповідальність, отриманий разом з правом мислити, змінювати своє життя. Можливо, саме тому важко дивитися у вічі голодному і безпритульному, нехай навіть собаці. З кожною такою зустріччю відчуваєш, аби не втратити в собі людське, потрібно діяти. На цьому ми робимо наголос. Влада, захисники тварин та так звані догхантери мають стосовно питання безпритульних тварин власну думку, іноді кардинально протилежну. Ми ж поцікавилися думкою пересічних коростенців.
Ви самі знаєте, що це. Пройдіть, побачите, скільки собак, скільки котів.
А вони взагалі заважають людям чи не заважають на вашу?
Ну що, як дітей кусають, то заважають, мабуть. Як заразу розносять, то заважають.
А що робити треба?
Я не спеціаліст по цьому питанню, що треба робити.
Думку.
Конечно, есть.
А в чому вона полягає?
Ну, звідки я знаю, бродячі собаки в чому полягають?
Ну вони вам заважають чи ні?
Конечно, заважають, иногда боїшся пройти, особенно возле мусорки.
Біля нашого дому бігають.
Ну вони вам заважають чи хай бігають?
Мені кажеться, що вони нам не заважають.
Звісно, існує. Що ж їх стільки много, вони навіть на людей нападають, якщо їм зараз, ще зараз літо, то вони ще є, що їм їсти. Десь хтось якусь хліба кине, ще щось, а зимою, то, звісно, вони, виходить, безпритульні взагалі.
Ой, вообще-то очень-очень. Собак очень много, котов много. Вот мы ее с ней сегодня всех кормим. Я покупаю кости. А что делать?
Понятно.
А пускай бы собирали какие-то деньги, чтобы сделать этот притулок. Я бы тоже с удовольствием дала бы.
А скільки ви здали би, от, наприклад, в місяць, скільки ви готові були?
Ну, 50 гривен дала бы.
Я вижу угрозу существования вот этого беспредела. Почему? Потому что рядом дети, собаки неконтролируемые. Вот. Они злые, потому что они голодные, это естественно. Но нам грозят всем эти собаки. Но надо как-то этот вопрос решать цивилизованно, не травить на глазах у детей, когда эти собаки страдают, мучаются, умирают. А дети плачут, стоят, и психологическая травма. Это же ненормально. Не убивать их, а как-то более цивилизованно. Может, стерилизация.
Ну, как вам сказать, это ужас.
Гуманізація суспільства відбулась і значна. Ось вам факт. Ще один факт. Проблема безпритульних тварин існує. І, на думку містян, не лише нас, людей в цій ситуації потрібно рятувати, а й чотирилапих від голоду, холоду і, власне, безпритульності також. Про те, як вирішити дві проблеми одночасно, позбавити людей присутності великої кількості собак, досить небезпечної, до речі, адже прояви агресії – не рідкість, і різноманітні інфекційні хвороби також. І не застосовувати засобів, що сьогодні трактуються як жорстоке ставлення до тварин. Точної відповіді немає, адже досліджень системних і неупереджених не проводили. Тому будемо апелювати приблизними цифрами і звернемося до загальновідомих засобів гуманного знищення популяції безпритульних собак. В Коростені є близько 1500 безпритульних собак. Аби утримувати усіх їх одночасно в притулку, де на кожну собаку повинно приходитися 4 квадратних метри площі і витрачатись мінімум 5 гривень на добу, потрібно виділити площу понад 5 гектарів і в місяць виділяти близько 45 тисяч гривень. Для порівняння, на притулок, що працює сьогодні, міська влада виділила 60 тисяч гривень на увесь поточний рік. А 500 тисяч практично непідйомна сума для міського бюджету. Отож, думається, цей варіант всерйоз розглядати не можна.
Но если только строить приюты и больше никакие дополнительные работы не проводить никакой, конечно, это не решит проблему, абсолютно. Тут надо совмещать, параллельно вести стерилизацию по городу однозначно. И, ну, естественно, приют, там должна быть и передержка, ну, пусть даже те же калеки, те же какие-то вот, которые не могут себя на улице пока обслужить, временная передержка какая-то, вот пока подлечишь. Для этого приют должен быть.
Наступний засіб – стерилізація тварин.
Робляться оперативні маніпуляції для того, щоб зберегти рівень чисельності бездомних тварин в місті Коростені без дальнішого генофону, тобто, щоб не поширювалися, скажімо, чисельність бездомних тварин. А ефективні і якісні матеріали, вони потребують певних капіталовкладень. Тобто стандартна тільки калькуляція однієї такої операції, щоб зробити достатньо її ефективною, на жаль, в нашій країні при наших розцінках на шовний матеріал, на медикаменти і так далі, близько 200 гривень. Це тільки одна калькуляція на одну тварину.
Як бачимо, за знову ж таки приблизними підрахунками, стерилізація, аби уникнути збільшення популяції усіх собак в місті, коштуватиме місту близько 300 тисяч гривень. До того ж, стерилізовані собаки повертатимуться назад у середовище проживання, і отже проблема буде вирішена не скоро і лише частково. Спеціалісти стверджують, вихід у застосуванні кількох методів вирішення проблеми одночасно. Старі, хворі, агресивні собаки повинні утримуватися в притулках і за необхідності присиплятися. Решта підлягає стерилізації. Міська влада Коростеня дослухалась до порад.
Питання Бездомних тварин виникає практично щодня. Люди телефонують, пишуть листи, самі приходять, і ця проблема є. Але хочу наголосити, що ця проблема є не тільки в місті Коростені. Це загальноукраїнська проблема. Якщо раніше по закону ми мали право їх бездомних тварин відстрілювати, і таким чином ми регулювали популяцію, тобто кількість тварин у місті, зараз ми такого дозволу не маємо. 2 роки тому змінилося законодавство, ми не маємо права знищувати бездомних тварин. Це привело до того, що їхня кількість у місті збільшується. Але весь цей час ми не просто безмовно чекали. Більше 3 років в місті працює притулок. Останні 2 роки ми з міського бюджету виділяємо кошти на його утримання. Так, їх недостатньо, ми не можемо з міського бюджету повністю задовольнити попити. Але є благодійники, які допомагають, є магазини, які допомагають харчами, тобто продуктами харчування, підгодовувати тварин. І от так спільно ми утримуємо. Але утримання притулку то не є самоціль, тому що треба зменшити їхню популяцію. Популяцію тварин можна зменшити тільки одним шляхом – проводити стерилізацію.
Тиждень в Коростені працювали дві мобільні бригади ветеринарів, що займалися стерилізацією тварин, передусім самок.
Ми приїхали для того, щоб показати, що проблема з безпритульними тваринами вирішується, але не одразу, для цього потрібен певний час. Боремось з надмірну популяцію безпритульних тварин, щоб з кожним днем більше і більше робити операції, щоб надалі тварини не змогли розмножуватися і цим самим забезпечувати поступово зменшення популяції безпритульних тварин.
Результат, знову ж таки, теоретичний. Якщо з запланованих 100 тварин 80% самки, то ми уникнемо збільшення популяції собак на 600-800 особин. Це, погодьтеся, серйозна цифра. В планах продовжувати роботу вже власними силами в тому числі.
Навіть якщо ми будемо брати із статистики, скажімо так, хай 5 голів в день, це у нас виходить 150 голів в місяць. Це близько року потрібно для того, щоб хоча б на ефективність 70% вийти в місті Коростені. Тобто нам це дав досвід те, що ці всі проблеми вирішуються, просто треба вирішувати їх по методу накопичення. Ось і все. Це все рішаємо, це все обратно же, все можливо. І
Ми провели перемовини з нашою ветлікарнею, з приватним підприємцем. І цю роботу ми будемо продовжувати в місті.
Попри великі затрати, які очікують на місто на цьому шляху, остання крапка буде поставлена тоді, коли на вулицю не будуть викидатися цуценята з приватних будинків або ж квартир, бо громадяни свідомо будуть ставитись до того, з якою метою вони утримують тварин – з метою розведення чи як домашнього улюбленця, в останньому разі стерилізація.
То, що люди недобросовісно відносяться до животних, викидають їх як непотріб. А це ж жива людина, живе существо, так як і людина. Вона також хоче жити і хоче, щоб. А безпритульні які? Самі люди винуваті в цьому.
Ну, що викидають їх і не хочуть, он скільки що подержу.
А що треба робити?
Я знаю, що не викидати, доглядати.
Примерно у мене, то я двоє держу. Ну, мені жалко їх викидати. А викидають, що воно йому не. Да, знаєте, мене двоє. І собачка, і сучечка, і погодую, мені їх жалко. Я зараз плакати хочу. Це ж худобинка. А викидають маленькими такими, всякими викидають. Що ж його викидати? Де ж воно їсточки візьме? Не треба держати, не треба розводити його, щоб викидати.
Вот. Собачка пока маленькая, она хорошенькая, а большая она не нужна, потому что она хочет кушать. Ее выбрасывают. Вот. Я же говорю, люди в первую очередь. Это человеческий фактор.
Байдужість – прямий шлях до неконтрольованості подій. І попри випадки агресії з боку собак, моральні страждання, страх, а іноді більш негативні почуття з боку людей, пам'ятаємо, це саме завдяки нам, людям, собаки з'явилися на вулицях міст і сіл, в парках, скверах, на пустирях. Вони вилучені з природи і покликані лише вірою і правдою служити людині. Чи стануть людина і собака ворогами у боротьбі за територію, їжу? Вирішується сьогодні значними коштами, зусиллями. Проте це необхідність. Саме на цьому ми робимо наголос.